Доброго дня, шановні колеги та глядачі! З вами знову Олександр Лущенко, і ми починаємо. Сьогодні я хочу розповісти і започаткувати новий плейліст, який буде називатися «Патерни програмування» або «Патерни розробки». По-різному це називають. Чому це важливо? На співбесідах дуже часто питають, які патерни розробки ви знаєте, навіщо вони потрібні, які ви використовували. Особливо у новачків, але також і мідли часто під це підпадають. Що таке паттерни, я розповідати буду дуже простими словами, щоб ви розуміли, буду показувати дуже-дуже прості приклади, щоб ви розуміли, як це працює. І одразу відповім на запитання, чи потрібно знати паттерни. Можливо, мене поб'ють після цього на вулиці, але ви можете бути класним програмістом, ніколи не використовувати паттерни і писати гарний код. Але якщо ви подивитесь навіть мої відео, ось тут от їх не так багато, на іншому каналі в мене значно більше їх, але по факту ми завжди вирішуємо одні й ті ж таски і проблеми. Якщо ви подивитесь, то, наприклад, ми створюємо модальні вікна, ми підключаємося до бази даних, ми робимо об'єкти на основі класа, ми створюємо там якісь компоненти у React, які щось роблять. Ми реалізуємо роботу з базою даних або роботу з файлами, і всі задачі повторюються. Якщо ми беремо фронтенд, то він більш різноманітний. Слайдер можна створити 5, там, 5, 10, 50 разів і ніколи не повторюватися. Але у бекенді задачі більш однакові. Тобто ми всі працюємо з базою даних, робимо запит, отримуємо результат. Ми всі працюємо з файлами, записуємо і результат або записалися, або помилка. І всі задачі, які ви вирішували, вже хтось вирішував. Тому паттерни – це кусочки коду, які хтось уже придумав до якоїсь таски і вже вирішив самим кращим результатом, самим кращим способом реалізації. Наша задача – навчитися розрізняти таску і, якщо з нею є якийсь пов'язаний паттерн, знати цей паттерн, приблизно, що він існує, і навчитися його приміняти. Добре, ми почнемо з класичного паттерну, який називається Singleton або Singleton, кажуть по-різному, читають. Тут я не хочу сперечатися, я не лінгвіст. І дуже радію, що вже виходять навушники, які будуть перекладати. Добре, паттерн Singleton – це породжувальний паттерн, тобто можна написати ось таким чином. Породжувальний паттерн.
Породжувальний паттерн потрібен для того, щоб створювати щось. Це може бути об'єкт або клас, там, по-різному може бути, неважливо, він щось створює. Так, якщо ми беремо паттерни і ділимо їх по якійсь класифікації, то існують породжувальні паттерни. Існують інші, я за них розповім. Це паттерн. Давайте я напишу клас, і ви одразу скажете: о, знову ООП. Так, знову ООП. Чому? В принципі, можна все це реалізувати через функціональне програмування. Можна, але є проблема. Яка? Це буде не дуже гарний і не дуже групований код. У вас буде, скоріш за все, величезна функція з купою коду, перевірок. Коли ми працюємо з ООП, це візуально, по-перше, скомпоновано, по-друге, логічно скомпоновано, і по-третє, писати легше. Я буду писати дуже-дуже просте ООП, ви його все знаєте, не пугайтеся. Ми знаємо, що на основі класа можна створювати об'єкти. Ви бачили це вже, ви використовували ось таким чином. Через оператор new. Ось таким чином. А якщо ми беремо якийсь класичний клас і створюємо на його базі новий об'єкт через new, то буде об'єкт номер 1, об'єкт номер 2. Це будуть дві окремі структури, не пов'язані між собою. Єдине, що їх зв'язує, що вони створені на базі одного класу. Тобто кажуть, що створили інстанси класу. Вони ніяк не пов'язані, крім того, що вони породжені від одного класу. Так от, Singleton – це паттерн проєктування, який пишеться таким чином, в класі реалізується, що якщо ми створюємо перший раз на його основі об'єкт, то все добре, об'єкт створюється, це буде object. А потім, коли ми наступний раз чи ще декілька разів створюємо на базі класу об'єкт, у змінну або в константу b буде лежати посилання на перший об'єкт. Ось таким чином. Тобто, скільки б разів ми не створювали, не пробували створити новий об'єкт на базі класу, якщо ми вже створили такий об'єкт, ми завжди будемо отримувати посилання на перший об'єкт. Тобто, у один момент часу може існувати тільки один об'єкт на базі цього класу. Все. Оце його основна особливість, це його основна задача. Наша ж задача написати такий клас. До речі, де таке використовується? Таке використовується, наприклад, у Node.js, коли ми пишемо підключення до баз даних. Ми стартуємо сервер і створюємо базу даних, під'єднання до бази даних.
Це займає час. І якщо хтось при наступному зверненні спробує знову створити під'єднання до бази даних, можуть бути проблеми. Які? Перша проблема – це займе деякий час. Підключення завжди повільне, ніж потім його використання вже. Далі, може у базі даних бути ліміт на кількість підключень. Якщо ліміт перевищуємо, то перших користувачів викидує з бази даних з підключення. І це теж проблема. Тому логічніше підключитися один раз при старті, наприклад, серверу, і потім просто використовувати, давати цей об'єкт тому, кому потрібно. Але ми не хочемо контролювати кожне підключення. Ми просто напишемо такий хитрий клас, який сам буде це контролювати і перевіряти, якщо хтось вже создав об'єкт, то віддавати посилання на нього. Якщо ж немає, то створити. Також, до речі, це використовується при логуванні, тобто при старті системи ми відкриваємо файл логування, і всі, хто щось там викликають функцію логування, будуть вже писати цей файл або створюється новий файл. Тобто ми кожен раз не створюємо новий файл, а працюємо з відкритим файлом, в який ми швидко щось записуємо. Причому ми контролюємо, який це файл, його розмір, може створюємо новий файл тощо. Таким чином, мінімум два використання Singleton ви назвете на співбесіді бази даних і системи логування. Це класика. Добре, як же реалізувати цей клас? Ми знаємо, що коли ми пишемо такий код, то у класі треба написати функцію, яка буде запускатися, коли створюється новий об'єкт на основі класу. Така функція називається функція конструктор. І вона особлива, ми просто пишемо конструктор ось таким чином. У цій функції можемо реалізовувати властивості майбутнього об'єкту. І я хочу сюди додати властивість, яку я буду використовувати для контролю роботи майбутнього об'єкта. Назву її, наприклад, this.value. This – це посилання на майбутній об'єкт, а value мені захотілося, щоб так називалася майбутня властивість. Вона може бути любою. Якщо я напишу, наприклад, так, це буде працювати. До речі, ми можемо вже подивитися, що це працює console log A і console log B. Але мені буде дуже незрозуміло. Побачили, ось у мене два об'єкта, вони створені, але мені не зрозуміло, це один і той же об'єкт або це різні об'єкти, тому що число 5 мені не дає такого знання. І це проблема. Тому замість 5 я напишу Math random. Тобто згенерую якийсь дріб, дуже великий, і це буде зрозуміло. Далі. Мені треба створити властивість, в якій я буду зберігати інформацію, чи створювався вже на основі цього класу якийсь об'єкт, чи не створювався. Ця властивість буде відноситися до класу. Тому замість this я напишу ім'я класу.
Далі напишу ім'я властивості. Я можу видумати будь-яке ім'я, яке я хочу, але зазвичай ім'я повинно нести якийсь сенс мати. Тому instance тут підходить, але ви можете назвати там foo, bar, як хочете. Це не критично, головне, щоб вас інші розробники зрозуміли. І поміщу сюди майбутнє посилання на майбутній створений об'єкт. Ось таким чином. Давайте ще раз. Ось ця властивість мені просто потрібно, щоб вам візуально показати, що це буде один об'єкт, скільки я не буду його клепати. Ось ця властивість дуже важлива, вона містить посилання на створений об'єкт. Якщо об'єкт не створювався, тут нічого не буде, буде пусто ось тут. І тепер я можу написати перевірку. Я напишу, якщо Singleton instance властивості щось є, то я поверну оце щось посилання на майбутній об'єкт. І оскільки тут return, то я вийду з конструктора і все. Тобто, якщо хтось другий, третій, десятий, двадцятий, сотий раз буде спробувати створити об'єкт на основі класу, він отримає посилання на перший створений. Ось воно тут лежить. Якщо ж ні, то if оцей не працює. Працює оцей this, створюючи властивість, і створюється запис у класі, так називаємо статична властивість, в якій є посилання на створений об'єкт. Давайте перевіримо і поглянемо, як це працює. У мене ось така перевірка, і я відкриваю консоль, я почищу консоль і трохи зменшу масштаб. Думав, в CodePen буде зручно працювати, але по факту не дуже. Давайте оновимо. Натискаю Save. І ви бачите, що в мене є об'єкт А і є об'єкт Б, які виводяться у консоль. Об'єкти містять лише одну властивість value, яка співпадає. Оскільки ми використовували random для генерації цієї властивості, ви розумієте, що вірогідність того, що два об'єкти, кожний раз викликаючись, згенерують одну і ту ж дріб, дуже-дуже маленька. Вона така мала, що навіть не стоїть її розглядати. Але по факту, що ми тепер можемо сказати? Ми можемо сказати, що у А і у Б лежить посилання на один і той же об'єкт. До речі, можна написати ось таку перевірку. І подивитися, що буде. Ви бачите, іде true. Тобто, по факту, ось цей код, який ми з вами написали, він створює об'єкт перший раз і кладе посилання у властивість оцього класу, яка називається instance. Ви можете назвати цю властивість як завгодно, ви у конструкторі самі її прописали.
Далі. Після цього, якщо я пробую створити новий об'єкт на основі класу, то повертається вже посилання на створений в перший раз об'єкт. Третій, четвертий, десятий, 20-й рази завжди буде повертатися посилання на перший об'єкт А. Все. Ми з вами написали паттерн проєктування Singleton. Тому, якщо у вас стоїть задача, коли треба створити лише один об'єкт, щоб існував лише один об'єкт на базі класу, і ніхто не мог створити два екземпляри, два об'єкти окремих, то використовуйте цей паттерн. Я думаю, тепер на співбесіді ви зможете легко відповісти на будь-які питання по цьому паттерну. А якщо вам сподобалось, то лайк, підписку і коментар. Я буду продовжувати в такому стилі, дуже простому, розповідати про різноманітні паттерни проєктування і їх використання в програмуванні. З вами був Олександр Лущенко. Підписуйтесь, приєднуйтесь, приходьте на мої курси по JavaScript. Бувайте, тримаємося, все буде добре.